Вже осінь розкидає рясно листя, і перший сніг лягає на дорогу. Калина у червоному намисті, до тину притулилася старого. Я так давно не був у рідній хаті, роки мені рахує котра осінь, але завжди чекає мене мати. Для мене, знаю, щастя в неба просить.
Женя, щиро ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, благополуччя, ангелів-хранителів тобі і Божого благословіння. З днем народження!
Hola, дядя Женя, привіт! З днем народження! Cumpleaños feliz!
Hola.
Hola, cumpleaños feliz! Ми тебе вітаємо, поздоровляємо з днем народження!
Happy birthday, Jenny. And today, esperemos estés pasando en grande el día de hoy y esperamos verte a finales de año para celebrarlo también, ¿eh?
Ми тебе вітаємо. Вон, Рауль побажав тобі гарного дня народження, і щоб ми в кінці року побачилися, як і задумали. Ось, ми тебе вітаємо. Бажаємо тобі усього найкращого. Саме головне, щоб був здоровий. І щоб здійснювалися твої мрії, будь-які починання, задуми. Ось, дуже би хотілося частіше бачити, сподіваюсь, у нас це вийде. І легкої тобі дороги.
Bye bye.
Женя, я щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного-преміцного здоров'я, сил, впевненості та водійського оптимізму. Бажаю сміливо тримати курс на успіх та мати всі можливості для втілення мрій. Хай вдача супроводжує кожну твою справу, а мрії збуваються з такою легкістю, щоб ти не встигав вигадувати наступні. Нехай життя дарує тільки приємні та позитивні сюрпризи. Нехай тебе завжди оточують лише вірні та люблячі люди. Будь щасливий! Ще раз з днем народження та скорішого повернення додому.
Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Так хочу повернутися в дитинство, наслухатися вдосталь колискову, на зорі, щоб до ранку надивиться, та босоніж набігатись по полю. Та хочу зараз більше всього в світі дивитись в небо, як летять лелеки. Батьки радіють і дорослим дітям, коли вони вертаються здалеку. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся.
Żenia, w dniu Twoich urodzin wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka, dużo miłości, spełnienia marzeń. Jesteś wspaniałym człowiekiem, super przyjacielem, nie zmieniaj się. Dużo, dużo pomyślności w życiu Ci życzę. Pa.
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам Радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Вітаю тебе, <laughs> щоб всі мрії збувались, щоб все задумане вдавалось.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю міцного здоров'я, мрії хай збуваються. І вже нарешті приїжджай на БМВ, а то тут Ланос один дерзкий став.
Йо, кумбрат, вітаю тебе з днем народження. Будь сильний, щасливий, багатий, щоб все в тебе було на вищому рівні.
Пишеш? Друже, вітаю тебе з днем народження. Чекаємо на каву забористу. Будь крепкий, як обценьки.
Знову йдемо ми до тебе, ти зустрінь нас, як завжди. День народження у тебе, ти завжди на висоті. Знову ми зібрались разом, веселимся в танці ми. День, день, день народження у тебе, піднімаймо всі за тебе, за здоров'я твоє. День, день, день народження у тебе, келих терпкого вина, випиваймо всі до дна.
Євген, привіт! Знаю, що маємо з тобою спільних глядачів на Ютубі. Тож від імені всього каналу «Життя за кермом» та особисто від мене та мого коріша Сахарка хочу привітати, друже, тебе з днем народження, побажати тобі миру, добра, всього самого найкращого, довголіття і благо в твоїй родині. Як хочу ще як колеги побажати завжди шершавої та рівної дороги, постійного безперервного фінансового потоку і всього самого найкращого, щоб всі мрії збувалися, щоб життя тримало завжди в правильному і класному енергетичному тонусі. Тож, друже, як завжди, тебе обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Ну, бажаю ще як блогеру, як ютуберу шаленого розвитку твого каналу, щоб були тільки адекватні, тільки класні, самі найкращі глядачі. Так що бажаю зрісту твоєму каналу, щоб все було добре. Ну, як завжди, зустрінемося на просторах Ютуба. Пока-пока. Всього найкращого. Вітаю з днем народження.
З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе Вітають і вітаю я.
Жека, пліз. Вітаю тебе. Всього тобі найкращого.
Dobra, dziękuję.
Ти прокинешся сьогодні, наче то є звичний день, та усі тобі довкола співають пісень. Рідні, друзі і знайомі зичуть многая літа, надсилатимуть листівки. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. Всі незгоди — це дрібниця, їх сьогодні забувай, щастям своїм поділися, хочіше наливай. Дружно келихи піднімем, дружно вип'ємо до дна і всі гучно заспіваєм. З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я. З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до 100. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.